Триває шістсот шістнадцятий день повномасштабного російського вторгнення. Українська армія продовжує стримувати окупантів на всіх напрямках і завдавати нищівних ударів по скупченнях ворожих військ і техніки. Збройні сили України знищили ще шістсот вісімдесят російських військових. За інформацією Генерального штабу Збройних сил України, станом на ранок першого листопада окупаційні війська Росії втратили триста одну тисячу чотириста дев'яносто військових, п'ять тисяч двісті двадцять три танки, дев'ять тисяч вісімсот тридцять чотири бойові броньовані машини, сім тисяч двісті п'ятдесят артилерійських систем, вісімсот сорок шість реактивних систем вогню, п'ятсот шістдесят три засоби П П О, триста двадцять один літак, триста двадцять чотири гелікоптери, п'ять тисяч чотириста шістдесят вісім безпілотників оперативно-тактичного рівня, одна тисяча п'ятсот сорок сім крилатих ракет, двадцять кораблів, дев'ять тисяч шістсот двадцять чотири одиниці автомобільної техніки та тисяча дев'ятнадцять одиниць спецтехніки. У Генштабі додали, що відомості про втрати російських окупантів уточнюються.